Добрий день усім! А з вами я, Коризна Олександра. Я зараз буду розповідати вірш відомого українського поета, мого дідуся, лауреата Нобелівської премії Володимира Степановича. Куди не глянь, білий сніг і білі небеса довкола, лютує грип, закриті школи, поменшало дитячих втіх, мабуть, шукаючи тепла, в кишені туляться долоні, санки сумують на балконі, внучка малює край стола, летить увись строкатий змій, внизу ріка, і гай, і коні, і виснуть яблука червоні, казковий світ дитячих мрій. Дякую вам, дякую за те, що дивилися це відео. Я дуже рада. Дякую всім вам. І це був мій дебют у Ютубі.